І так, колеги, зніму вам досить таку цікавий огляд наших інструментів, які ми сьогодні купили для наших клієнтів. Перш за все, хочу вам показати ось таку 512 трещітку. Як там називає хто горизонтальну, там кутову, гайковерт. Я точно не знаю, як вона називається по-правильному. Але факт стається фактом. Одна друга, 20 вольт. Ось така суперська мексиканська трещіточка для <clears throat> Сергія на СТОшку. Далі. Подивіться на цей мобільний. Ну, реально дуже крута річ, вона легесенька, перш за все. Головка одна друга і дуже крута річ для монтажу різних кріплень і легкого, можна сказати, ремонту автомобілю. В принципі, ну, легкове колесо він зриває без проблем. 921 гайковерт. Отут же така важка артилерія буде йти. 227 67 20. Ось така мілвоковська тушечка у нас іде. Також одна друга, що немало важливо. Це просто вже фантастика, якщо у вас сервіс з великими автомобілями, думаю, що він вам стане незамінним помічником. Далі ось такий у нас малиш, перфоратор для кріплень. Надзвичайно мобільний, надзвичайно зручний, 1,4 джоуля. Без проблем робить отвори як в бетоні, так і в кирпичу, і так далі. Він йде двохрежимний, тут можна або крутити, або крутити з відбійним молотком. Серія 172, виробництво знову ж таки Мексика. Тут же у нас підключається знову ж таки важка артилерія, його старший брат, серія XR, 273 перфоратор. Тут же буде у нас йти 2,1 джоуля, трьохрежимний, відбійний молоток, сверління з відбійним молотком і, власне, саме сверління класичне. Ви вже можете з ним і збивати плитку, робити демонтажі, монтажі і так далі. І сама головна фішка, що тут є вібропоглинач. Тобто, коли ви постійно працюєте і ваші руки, ви не хочете, щоб боліли, купуєте ось такий перфоратор, і він всю вібрацію зменшується, ось ця пружина, яка тут знаходиться, і, в принципі, ви горя не знаєте. Далі, це лідер продажів. Розпаковочку скоро його зніму. Це, звісно ж, серія DCK 254 E2. E2, значить, що тут дві батареї від PowerStack. Легендарний, новинка, круче нього ще нічого нема новішого. Це 850 імпакт розміром всього-навсього 10 см від носика до задньої стіночки і максимально потужний. І, звісно ж, 709 ударна дриль і дві батарейки PowerStackовських. Я думаю, що це окремий випуск треба зробити. Я вам покажу, що за батареї в ділі. У нас таких два наборчика буде йти. І, звісно ж, класика жанра. Без такої болгарки, ну, це вона завжди є, була і буде. Це 490 болгарочка в комплекті з 5-амперною батарейкою, зарядкою і сумкою. Я думаю, що вирішить будь-які ваші проблеми і будь-які ваші задачі. Ось такий сьогоднішній нас улов. І знову ж таки хочу показати вам більшості. Все у нас виробництво йде Мексики.
Хто б що там не говорив. Тому, друзі, якщо вам потрібно щось класне замовити, особливо якісь інструменти з Америки, я з радістю готовий вам допомагати. Не зразу відповідаю, не швидко відповідаю, але відповідаю. І саме головне, надійно відправляю, без ніяких там кидків. Я думаю, що ви у нашій групі це вже можете переконатися. Тому, колеги, всім добра, себе бережіть. Я надіюся, що ви раді з співпраці разом зі мною, а я разом з вами. Тому всім добра.